Продовжуємо рятувати маки після інших сервісів. Цього разу у нас мак з неадекватнішим діагнозом з німецького сервісу. Підписуйтесь, послухаємо історію від клієнтки. Скажіть, з чим ви до нас прийшли?
У мене була проблема з батареєю, вона взагалі не заряджалась, і тому я не могла користуватися своїм ноутбуком і прийшла до вас.
Скажіть, а в інших сервісах ви були до нас?
Так, я була в офіційному центрі, Apple Center там в Німеччині. Мені сказали, що треба міняти, там дуже дорого і дуже довго.
А скільки десь приблизно по грошах вони вам сказали?
Ну, триста п'ятдесят євро.
триста п'ятдесят євро.
І е, десь більше тижня чекати треба, може десять днів навіть.
Угу. Скажіть, а звідки ви про нас дізналися?
А мені порекомендували вас.
Ну, це чудово.
Мені знайомі, я ціленаправленно до вас прийшла.
Ці моделі, вони не дуже люблять, коли їх залишають в глибокому сні і довго не заряджають. Ось, там була проблема з електронікою, ми її розблокували, тому заміна ні топкейса, ні батареї не потрібна. І все, він працює.
Супер, я дуже вдячна, і це було супер швидко, менше ніж за добу, і взагалі дякую вам.
Ми раді вас зробити щасливою.
Дякую.